Сунь-дзи. Мистецтво війни. Провадження бою. Частина друга. Сунь-дзи сказав: зазвичай на воєнну кампанію потрібна тисяча швидкісних чотириколісних колісниць, тисяча важких повозів і спорядження для ста тисяч душ панцирників. Провізію для війська треба транспортувати на тисячі лі, а ще треба порахувати витрати, як удома, так і за польових умов, зокрема на закордонних посланців, а також витрати на такі матеріали, як клей, лак, ремонт колісниць та зброї. Тільки коли ти маєш на руках тисячу шматків срібла щодня, можеш мобілізувати військо. Розпочинаючи герць, шукай швидкої перемоги. Якщо бій затягнеться, зброя притупиться, військо деморалізується. Розпочинаючи облогу міста, яке укріплене муром, виснажиш свої сили. Коли твоїх вояків довго тримати на полі бою, людських резервів стане обмаль. А якщо ти вже притупив свою зброю, деморалізував своє військо, виморився та знесилив усі наявні ресурси, сусідні правителі скористаються з твоїх напастей для удару. Навіть за наявності наймудрішого дорадника ти не зможеш уникнути прикрих наслідків. На війні, я чув, інколи навіть безглуздий поквап приводить до швидкої перемоги, але я ще ніколи не бачив ознак майстерності й переможності в довгих кампаніях. Не було ще країни, яка б виграла від тривалої війни. Отже, якщо ти цілком не усвідомлюєш шкоду від використання армії, то й не осягнеш, як повернути її собі на користь. Той, хто знає, як використовувати військо, не мобілізовуватиме солдатів більше одного разу і не завозитиме харчі декілька разів. Він візьме військове знаряддя зі своєї країни і реквізує провізію у ворогів. Тоді провіанту воякам вистачатиме. Постачання армії на далекій відстані виснажить державу та збідніє людей. У місті, близькому до таборування вояків, ціни на товари зростають. Де крам дорогий, там простий люд зубожіє. І щойно ти виснажиш його статки, змушений будеш збільшити місцеві збори для армійських потреб. Якщо сили війська вичерпано й багатство держави закінчилися, родини в країні також зубожіють. Унаслідок війни прибутки простих громадян знизяться на сімдесят відсотків. Державна скарбниця зазнає втрат від зламаних колісниць, знесилених коней, запотребованих і зужитлих обладунків, шоломів, стріл і луків самострілів, галябард і щитів, списів, великих заслонів для облоги, надірваних тягових биків і заїжджених важких возів. І це сягне шістдесят відсотків державних резервів.
Тому найліпший командир зробить усе від нього залежне, аби прогодувати свою армію з ворожої землі. Одна міра спожитого чужого харчу дорівнює двадцятьом своїм. Використати одну паку фуражу супротивника – те саме, що двадцять своїх. Щоб убивати ворога, потрібно розбудити почуття гніву у своїх людей. Аби змусити солдатів захоплювати ворожі багатства, треба розподіляти серед них здобич. Тому в колісничному протистоянні варто нагородити того, хто перший захопить десять колісниць, і змінити майви й корогви недруга на свої. Змішуй чужинські колісниці зі своїми і відсилай їх назад на бойовище. Із захопленими в полон вояками поводься добре, щоби потім їх використати. Це означає примножити власну силу в перебігу здобуття перемог. Найважливіше на війні швидка звитяга, а не затяжні кампанії. Тому командир, який розуміє, як використовувати військо, має владу над людським життям і стоїть на варті безпеки в державі.